Добрий день, дітки! Підкажіть мені, де можна купити меблі? Правильно, меблі можна купити в меблевому магазині. Давайте уявимо собі, що ми прийшли в меблевий магазин і хочемо купити в свою оселю меблі, але не можемо вибрати, що краще – стілець або крісло. Що нам необхідно зробити? Так, нам необхідно порівняти ці два предмети. Давайте визначимо, чим вони схожі. Так, і на стільці, і на кріслі можна сидіти. І у крісла, і у стільця є сидіння, спинка і чотири ніжки. І крісло, і стілець – це меблі. А тепер знайдемо відмінності. У крісла є підлокітники, у стільця немає. Крісло м'яке, а стілець жорсткий. Стілець зроблений тільки з дерева, а крісло з дерева, поролону і тканини. А в яку кімнату можна поставити стілець? Так, в кухню, в спальню, дитячу. А крісло? Правильно, крісло можна поставити тільки в вітальню. Тому, перш ніж вирушати в магазин, треба вирішити, для якої мети вам необхідні меблі, адже вони такі різні і за своїм призначенням, і за кольором, і за формою, і за розміром. Дякую за увагу. До побачення.